Колись давно в одному затишному лісі жив маленький зайчисько на ім'я Лесик. Лесик був дуже допитливим і цікавився всім на світі. Одного дня він почув, як у лісі звучить незвичайний звук, ніби хтось тихо співає. Занепокоєний, Лесик вирішив розшукати джерело цього мелодійного звуку. Подорожуючи через ліс, зайчисько зустрів стару сову, яка сиділа на високій гілці. Вона була мудрою і знала багато таємниць лісу. "Що тебе так зацікавило, маленький зайчисько? – спитала сова. "Я чую, як хтось співає. Це дуже дивно. Хто це може бути?" – відповів Лесик. Сова посміхнулася і сказала: "О, це пісня лісових звірів. Всі звірі в лісі мають свою пісню, але чують її тільки ті, хто вміє слухати серцем". Лесик не зрозумів, що це означає, але вирішив, що йому треба знайти цю пісню. Він продовжував мандрувати лісом, допитуючись про ці звуки у кожного, кого зустрічав. І ось, після довгої подорожі, Лесик нарешті зрозумів. Пісня була не в голосах тварин, а у звуках самого лісу. Це була пісня вітру, шелесту листя, співу птахів і тихих шурхотів маленьких тваринок. Всі разом вони створювали гармонію, яка була невидимою, але дуже важливою для лісу. З того часу Лесик почав слухати світ навколо себе і розуміти, що кожен звук у природі має своє значення. Він став ще більш уважним до кожного моменту, і ліс став для нього ще ріднішим і дивовижним. Так закінчилась його пригода, але він завжди пам'ятав важливу істину: щоб почути найголовніше, потрібно слухати серцем. Нехай твої сни будуть такими ж гармонійними і спокійними, як цей ліс. На добраніч.